Здоров'я – це наш найцінніший актив, а турбота про нього – наш обов'язок. Сьогодні ми знову поговоримо про важливість профілактики та захисту здоров'я, щоб кожен з вас зміг насолодитися повним життям без обмежень. Нехай рубрика «Будь здоровий» надихне нас усіх зробити перший крок до кращого самопочуття та активного життя.
І сьогодні в нашій студії гость Олександр Шаповаленко, лікар-травматолог медичного центру «Стардоктор». Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Сподіваюся, ви без пригод дісталися нашого ефіру.
Ні, зовсім звичайно.
І це, ви знаєте, іноді відсутність новин – це гарні новини. Тож добре, що пригод не було, але ми дуже сподіваємося, що ваші відповіді на наші питання допоможуть сьогодні всім дніпрянам обійтися без прикрих пригод у своєму житті. Отже, говоримо ми про здоров'я суглобів та кісток.
Угу.
Це питання дуже часто виникає у наших глядачів, пишуть про це у наших трансляціях. І кальций викликає дуже багато суперечок.
Так.
Хтось каже вживати його обов'язково, хтось каже, що він не засвоюється. Ваша думка як фахівця з цього приводу?
Я вважаю так, що кальцій вживати обов'язково треба, тому що, на жаль, жоден з продуктів, який містить в собі кальцій, не покриває ту сутінкову потребу, яка виникає в організмі. Проте, дуже важливо розуміти, що кальцій не має ніякого сенсу приймати без вітаміну Д. Вже в нас в студії, я так розумію, була моя колежанка, яка розповідала про вітамін Д, про його важливість. І для того, щоб більш краще розуміти цю тему, я кожному із глядачів рекомендую передивитися цей репортаж.
Дякуємо.
Якщо ми говоримо про кальцій, так, ви кажете, не покриває денну норму, але різниця взагалі є між кальцієм, який знаходиться в їжі, і кальцієм, який можна придбати додатково?
Безумовно, той кальцій та вітамін Д, який знаходиться у вигляді лік, з урахуванням інструкцій щодо прийому або рекомендацій лікаря, покриває сутінкове дозування в організмі людини. Проте жоден з продуктів такого не робить.
Пане лікарю, ви знаєте, я пам'ятаю той час, коли вже розуміли, що треба додатково приймати вітаміни, але приймали їх так.
Угу.
Набрали жменю, все туди поклали, що треба, випили за один раз і вважали себе здоровими.
Угу.
Згодом стали з'ясовувати, що є вітаміни, які поєднуються між собою, які не поєднуються.
Угу.
Потім ще з'ясувалося, що час доби може впливати на засвоєння, як з кальцієм.
Ну от дивіться, якщо б в одній таблетці, наприклад, було б адекватне дозування кальцію та вітаміну Д, а я нагадую, що адекватне дозування для дорослої людини у сутінках це 1200-1400 міліграмів кальцію, вітаміну Д це 600-800 міжнародних одиниць, то тоді би ми приймали одну таблетку або пігулку вранці, тому що вітамін Д дуже залежний від сонця. Проте, якщо відкрити інструкцію будь-якого засобу, в якому міститься кальцій та вітамін Д, то перерахування, власне, таке, що в одній таблетці є 500 міліграмів кальцію та десь 400 міжнародних одиниць вітаміну Д, що спонукає нас приймати 2 або 3 рази на день, або в залежності від рекомендацій лікаря.
Чи є якісь продукти харчування, які сприяють посиленню кісток, а які навпаки можуть руйнувати? Наприклад, у мене бабуся все своє життя постійно товкла скорлупу від яєць.
Ой, я обожнюю ці питання. Це, знаєте, коли у мене є пацієнти, які питають в мене, чи є лікарю такий ультимативний засіб або якийсь такий харчовий продукт, який би допоміг прискорити зрощення перелому або відновив би мої суглобові хрящі. І я маю на це відповідь доволі таки просту. Якщо б щось таке було, ми б тут з вами не сиділи.
Зачекайте, я все одно хочу тоді вам поставити питання, як жінка, яка намагається вберегти свою вроду та красу, знає, що пов'язані речі здоров'я хрящів і молодість шкіри.
Угу. Угу.
І тут деякі блогери, я не кажу фахівці, радять робити холодець, варити кістки.
Ви знаєте,
І оцю субстанцію кожного дня як по годиночку вживати.
я не дуже розумний лікар, я пропустив ті заходи, коли мені щось говорили про холодець в інституті. Я більш за фармакологію, я більш за сучасну медикаментозну терапію. Проте можу сказати так, що так, в холодці, там, наприклад, в яєчній скорлупі, в шипшині є ну, якийсь процент кальцію, якийсь там незначний процент вітаміну Д. Проте, ну, він дуже малий і він ніяким чином не зможе повпливати на стан вашої краси, на стан ваших суглобів та хрящів в цілому. На жаль.
На жаль.
На жаль, кожній людині, незважаючи на її вік, потрібно слідкувати за своїм здоров'ям. А в якому віці саме потрібно почати піклуватися про зміцнення кісток?
Ну, я вважаю, що піклуватися про своє здоров'я актуально у будь-якому віці, незалежно від того, чи ти там підліток або вже людина другої половини життя. Скажімо так, якщо ми кажемо про остеопороз, то є декілька когорт, на які особливо треба приділяти увагу. Наприклад, це жінки, які старші за 65 років, жінки, які знаходяться у постменопаузальному періоді та вони молодше 65 років, жінки, що приходять до менопаузи і вони молодше 65 років. Також чоловіки можуть страждати на остеопороз. Наприклад, якщо чоловік старше за 70 років або він молодше 70 років, проте в нього є фактори, які змушують лікаря, ну, задуматися про те, що, можливо, у нього є зниження мінеральної щільності кісток. Там дуже багато пунктів, проте це такі основні моменти. Якщо ми кажемо про дорослих людей, ну, наприклад, це я маю на увазі вік від 40 до 50, то це обов'язково ті люди, у яких є захворювання або стани, що асоційовані зі зниженням міцності кісток. Ну, наприклад, це може бути якась онкологія, наприклад, або, на жаль, це може бути туберкульоз, або інфекційне захворювання, як остеомієліт, та люди, які приймають, наприклад, гормони, як замісну терапію. Це теж веде до зниження мінеральної щільності кісток.
Пане Олександре, ми завжди наполягаємо, наголошуємо в наших ефірах, наскільки важлива профілактика будь-яких захворювань і, звісно, раннє виявлення всіх проблем. Тож треба зрозуміти, на які симптоми звертати увагу, адже розуміємо, що ця хвороба може виникнути не тільки там, умовно, 65 років.
Самий головний, проте неспецифічний симптом остеопорозу – це больовий синдром. Тобто біль, який виникає частіше у поперековому відділі хребта, у ділянки криж, у ділянки кульшових суглобів, тобто там, де є висока концентрація кальцію та вітаміну Д. Ну, це так, якщо казати обзорно та поверхнево. Інший симптом, ну, який можна зустріти серед пацієнтів, це те, що вони кажуть, що я якось себе відчуваю невпевнено, коли я, наприклад, пересуваюся. Я відчуваю, що за останній час я став падати частіше. Оця хиткість при пересуванні – це також дзвіночок для того, щоб направити пацієнта на дослідження.
Щодо дослідження, так, які взагалі методи діагностики є найефективнішими і яким чином взагалі краще попередити розвиток цієї хвороби?
Основним та головним методом при діагностиці первинного остеопорозу. Первинний остеопороз – це остеопороз, який виникає у жінок в менопаузальному та постменопаузальному періоді, тобто інволюційний та сенильний, який виникає у чоловіків, як я сказав, вже старше 65 та 70 років. Це основний метод буде двоенергетична рентгенівська абсорбціометрія або денситометрія, якщо казати по-простому.
Це не дуже просто.
Взагалі.
<laughs> Це рентген?
Я знаю. Це не зовсім рентген, це такий метод дослідження, який дозволяє оцінити мінеральну щільність кісток. І за допомогою цього методу він є вирішальним, чи то ми не призначаємо антиостеопоротичну терапію, або все ж таки лікуємо пацієнта. Є також і біохімічні маркери, які ми можемо дослідити з крові пацієнта. Проте це вже більше рекомендується, коли є вторинний остеопороз, як я вже казав, який виникає на тлі якихось захворювань або станів.
Якщо ми говоримо про первинний, то скажіть, будь ласка, нам наостанок поради протягом життя від молодого віку, чого варто уникати, за чим слідкувати, аби не мати цієї хвороби, або як мінімум її відтермінувати якомога довше.
На жаль, до остеопорозу, як і до остеохондрозу, як і до деформуючого остеоартрозу, треба відноситися як до вікових змін. Це такі зміни, які нас наженуть рано чи пізно. Проте для того, щоб відтермінувати це, першим заходом, на мій погляд, як казали мої вчителя, це лікування остеопороза залежить від дозованого навантаження, тобто вправи по типу лікувальної фізкультури, якась мобільність. Маломобільний образ життя, він спонукає до виникнення остеопорозу. Також відмова від поганих звичок. Що я маю на увазі? Регулярне систематичне вживання алкоголю, паління цигарок, Наркотики, ну, це те, що дуже розповсюджено. Виключити ну, деякі агресивні харчові продукти, наприклад, дуже солоне, тому що ізбиток солі, натрію, він також спонукає розвитку остеопорозу, всього гострого, такого копченого, наприклад. Тобто там є низка харчових продуктів, які дійсно можуть зашкодити стану ваших суглобів та стану розвитку остеопорозу.
Як казав колись мій добрий друг, все є добрі ліки і все є отрута, головне дозування.
Дозування.
Так, тому хай наші телеглядачі залишаються у форматі правильного дозування, дозують своє життя разом з їжею та тренуваннями. І якщо навіть починають хворіти, то звертаються одразу до правильних фахівців. Олександр Шаповаленко, лікар-травматолог медичного центру «STARDOCTOR», був у нас в студії. Дякуємо.